За тиждень до Воскресіння Господнього парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі освячували вербові гілочки. Докладніше про це у сюжеті. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі святкували Вербну неділю. Вербна неділя – це одне з найголовніших християнських свят, яке пов'язане із святкуванням Великодня.
І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Кожен з нас пам'ятає вислів «Не я б'ю, верба б'є», за тиждень Великдень. Це свято було популярне ще з давніх часів. Віряни ходили до храму, слухали там богослужіння, а потім освячували гілочки верби.
Благословен, хто йде судити справедливо, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Також через те, що наші предки Вербну неділю часто називали Вербицею, це свято злилося із святом Входу Господнього до Єрусалиму. Атрибутом свята є вербові гілочки, бо вони найперші цвітуть навесні, і ними жартома ми б'ємо рідних та друзів, аби ті були здоровими.
Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнув Ти Лазаря, Христе Боже, тим то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнув Ти Лазаря, Христе Боже, тим то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, З мертвих воздвигнув Ти Лазаря, Христе Боже, тим-то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна в вишніх, благословен Хто йде в ім'я Господнє. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнув Ти Лазаря, Христе Боже, тим-то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Повну трансляцію можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.